Сьогодні о дев'ятій ранку в центрі Глухова дружини полеглих захисників нагадували містянам про хвилину мовчання. Вони вийшли з українським прапором та плакатами «Зупинись о дев'ятій, хвилина мовчання». Попри заклик, більшість перехожих поспішали у своїх справах. Серед учасниць акції Оксана, дружина полеглого воїна та археолога Юрія Коваленка. Вперше вона долучилася до такого вшанування на День Незалежності і каже, що тоді людей було значно більше. Навіть водії виходили з машин.
Ми сьогодні вирішили просто почати з себе. Багато людей стануть, я впевнена. Просто немає першої людини, яка стане і покаже всім, що треба стати. Учора люди зупиняли, зупинилась ціла колона машин, люди виходили. Сьогодні ми стали на дуже жвавому перехресті, то, мабуть, люди боялись порушити правила або боялись не встигнути кудись там, їхали на зелене. Але то нічого, з часом кожному буде зрозуміло, для чого ця хвилина. А вона треба не мені і не дівчатам. Ми дружини загиблих, і ми пам'ятаємо, якою ціною далась наша незалежність. І нам дуже б хотілося, щоб до цієї хвилини долучались всі.
Серед учасниць акції була Лідія Зенікова. Заради хвилини мовчання вона приїхала з села Некрасове. Жінка втратила на війні чоловіка та двох братів. Каже, для неї це вшанування особливо важливе. Водночас вважає, що для більшої залученості потрібно, щоб в цей момент на вулиці лунав гімн України чи метроном.
Люди б звертали б увагу більше, вони розуміли би, що це хвилина мовчання. От я була у Хмельницьку, то там дев'ята година гімн України. Тобто це знак того, що дев'ята година, хвилина мовчання, багато людей зупинялося, багато людей і на перехресті, і так, ну, тобто це було б набагато краще.
Жінки кажуть, і надалі продовжуватимуть нагадувати про хвилину мовчання. Тетяна, дружина воїна Максима Приходька, розповідає, щодня о дев'ятій ранку вона відкриває власний магазин і не завжди зможе виходити на вулицю, але хвилина мовчання для неї все одно звучатиме.
Я спробую і введу за правило в себе в магазині включати хоча б на телефоні о дев'ятій гімн, і якщо хтось буде із покупців, то буду пробувати, будемо разом до цього долучатися. Тому що одна хвилина з нашого життя – це занадто мало в порівнянні з тим, що ми вже втратили і втрачаємо кожного дня.
Дружини полеглих воїнів вірять, що хвилина мовчання з часом стане традицією і для Глухова. Вони сподіваються, що до вшанування долучатиметься і поліція, перекриватиме на кілька хвилин вулиці. А в магазинах та інших закладах міста щодня о дев'ятій лунатиме гімн, щоб усі разом могли зупинитися і вшанувати пам'ять загиблих.